Вітаю, товариство! Продовжуємо пізнавати та залюблюватися у своє, присвячуючи це сто шістдесятій річниці з дня народження Андрея Шептицького. Ми знаходимося з вами в етнопросторі села Прилбичі. І сьогоднішню неділю святкуємо свято Матері Божої Неустанної Помочі. Її ікону ви можете бачити зараз на стіні. Розповім трішечки про стосунки родини Шептицьких з Богородицею. Для того ми зараз з вами вийдемо на двір, і я вам дещо покажу. Ми з вами на площі біля етнопростору, а простіше кажучи, на місці садиби родини Шептицьких. І ось тут, приблизно в цьому місті, була дворова каплиця родини Шептицьких, біля якої родина молилася. Є навіть фотографії, зараз ви їх будете бачити, де є митрополит Андрей, Клементій Шептицький. За спогадами племінника Яна Казимира, вона була будована в тисяча дев'ятсот тридцять сьомому році. В цій каплиці була поміщена Богородиця Люрдівська. Перемістимося трішки. Хто впізнає з попередніх сюжетів, ось це місце, на якому був палац родини Шептицьких. І саме в цьому місті була ще внутрішня каплиця родини Шептицьких. А також нам відомо, що палац, який тут стояв, був благословенний як дім, і в нього ввійшли мешканці Шептицькі у тисяча вісімсот сімдесят другому році, восьмого грудня, в день непорочного зачаття Богородиці. Всі, мабуть, відомі оці спогади Софії. Дитина чемна, Богородице Діво. Дитина нечемна, Богородице Діво. І наостанок запитаюся вас, яке наше згромадження у світі має за особливу місію почитати та ширити оцей тип іконографічного зображення Богородиці Матері Божої Неустанної Помочі? Напишіть у коментарях, а я вам маленьку підказку. Це згромадження чи не перше в Україну запросив митрополит Андрей Шептицький? Така історія на сьогодні. Я вам дякую за ваші коментарі, підписки, вподобайки, а також вашу підтримку на Монобанці. Залюблюємося у своє. До зустрічі завтра!